Тут запенили, це ж, понимаете? Запенили кругом, щоб не дуло. Так воно притулено просто. І в спальні те же саме. Угу. Вон вони ж грають, бачите, о, бачите, о.
Василь Григорович показує наслідки ворожого удару по багатоповерхівці наприкінці двадцять п'ятого року. В цій квартирі він мешкає майже півстоліття, як тільки здали будинок в експлуатацію.
Два окна, ж тут, и там окно, и балкон, и рама. Газ есть, свет выключают, но так терпимо, что более-менее.
У пенсіонера нема грошей, щоб власними силами замінити вікна. Каже, донька написала заяви в різні інстанції, щоб допомогли відновити. Чекатимуть. Однак не всі мешканці цього будинку налаштовані оптимістично. Коли почнуть відновлювати найбільш пошкоджені під'їзди, не знають.
Сказали, у бюджеті грошей нема, ніхто нам нічого не буде робити.
Наразі два під'їзди багатоповерхівки вважаються аварійними, в інших мешкають люди, побиті вікна і в будинках поряд. Пошкоджених помешкань дуже багато через прильоти ворожих дронів у грудні минулого року. Заяв на отримання коштів за державною програмою «єВідновлення» теж побільшало, констатують в управлінні містобудування та архітектури обласної військової адміністрації.
По місту з кінця грудня надійшло десь близько ста нових заяв. Ось, це по Чернігову. Ось, тому, ну, можна сказати, що дійсно от, дуже активно ворог обстрілює місто Чернігів, і останні місяці, ну, досить багато житлового фонду отримало пошкодження. Постанова передбачає чіткі терміни розгляду таких заяв, це тридцять календарних днів. Ось, але ж, скажу, на практиці, ну, не завжди виходить прямо от вкластись ці тридцять днів, оскільки, а, як ми бачимо, от, сто заяв по місту, кожну заяву це треба виїхати, обстежити, скласти акт, потім цей акт завантажити в ер пе зе ем, систему, там, заповнивши кучу матеріалів. Ну, коротше, це досить така тривала бюрократична процедура, яка вимагає і часу, і людського ресурсу. Момент нарахування, як правило, залежить від е, наявності грошей на рахунках державних. Ось. Але, в принципі, по пошкодженому майну там затримок я не пам'ятаю. Тобто, ну, як правило, це досить швидко находить там за тиждень, за два, може навіть менше.
Наразі в Чернігові діє міська програма компенсації за пошкоджені вікна, якою можуть скористатися всі без виключення постраждалі. Однак є нюанс, кажуть юристи.
Людина може отримати, наприклад, там, з міського бюджету певну суму коштів, але якщо цієї суми коштів не вистачає для завершення повного циклу ремонтних робіт, то вона має право подаватися на програму «єВідновлення». І ця різниця вже буде доплачена з державної програми «єВідновлення», грубо кажучи.
Наприклад, якщо вона там, ну, з місцевого бюджету взяла певну суму коштів, її повністю вистачило для виконання всіх ремонтних робіт, тоді вона вже не має права претендувати на державну програму єВідновлення.
З початку дві тисячі двадцять шостого року в програмі «єВідновлення» відбулися кілька суттєвих змін. Зокрема, у чек-листах вартість виду робіт буде врахована за новими цінами. Також один із співвласників може подати заяву на компенсацію за пошкоджене житло без згоди інших, якщо вони протягом п'ятнадцяти днів не подадуть заперечень. Це прискорює отримання допомоги.